Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про цифрові успіхи Вінницької територіальної громади. У нас у студії Назар Коваленко, директор комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Мої вітання.
Вітаю вас.
І нашу розмову хочу розпочати із такої теми. Нещодавно відбувся в Женеві всесвітній саміт з цифрового суспільства. Ви були у складі української делегації. Власне, які враження?
Саме так. Насправді це була честь представляти місто на цьому саміті, тому що це щорічний саміт, але Україна на ньому не була зазвичай представлена. Але враховуючи контекст війни і враховуючи цікавість міжнародного суспільства до того, як взагалі відбувається взаємодія між владою і громадою в воєнному контексті, це досить таки цікава тема, як ця вся трансформація відбувається, тому нашу делегацію також запросили, щоб представити на різних рівнях, на державному, на регіональному, на локальному, як кейс Вінниці, який я представляв, як ось ця от, як змінилася ця взаємодія, які є запити у суспільства, як муніципалітет або регіональна влада, або влада на національному рівні намагається почути ці запити, які воєнні контексти також враховувалися. Це було досить цікаво для усіх учасників саміту. Насправді це велика подія, там представники більшості континентів з Європейського Союзу, з країн Азії, з країн Африки, Північної, Південної Америки. І кожен представляв якісь інструменти, які вони впроваджують у своїх країнах для цієї взаємодії.
Ви вже згадали про те, що ви представляли кейс Вінниці. Власне, що презентували і яка була реакція на досягнення Вінниці в розвитку цифрового суспільства?
Насправді так, я представляв різні інструменти, інструменти електронного врядування, які впроваджені у Вінниці. Їх насправді дуже багато, і завдяки нашим міжнародним партнерам, які підтримали нас в цій поїздці, це фонд «Східна Європа», проекту ЄГАП, який практично чи не кожен інструмент електронного врядування, електронні петиції, консультації, мапа звернень, функціонування ситуаційного центру нас підтримували. І я насправді намагався показати, як вони в нас вже працюють, як вони змінилися, їхнє функціонування в контексті війни. І також один акцент, який насправді дуже важливий і не всі розуміють, це те, що інструменти електронного врядування – це дуже чудовий інструмент діалогу між владою і громадою, але він не може замінити повністю живе спілкування. Тому, крім інструментів, таких як коли ви, наприклад, петицію створюєте, але або ставити на мапі звернення якусь проблематику, щоб якийсь конкретний департамент міської ради її розглянув. Я також проговорював про функціонування хабу «Місто з місців» як середовище, де оце живе спілкування відбувається, як функціонування різних проєктів, які підтримує місто, проєкт бюджет громадських ініціатив, проєкт підтримки інститутів громадянського суспільства, бюджет шкільних проєктів. Я розповідав про функціонування мережі «Місто з місців» як такої спілки найбільш активних громадських організацій і про те, в якому форматі ми комунікуємо як муніципалітет з цією спілкою, яка, по суті, є мережею найбільш активних громадян, які утворили свої громадські організації, займаються певними питаннями міста, і з ними дуже важливо також налагоджувати комунікацію. Тому ось цей акцент, що інструменти електронного врядування – це чудово, але вони не є замінними в живій взаємодії, в живому спілкуванню, зустрічами з громадськістю. Вони є підсилюючими, але вони не можуть замінити цей процес насправді.
Зрозуміло, що цифрові зміни здебільшого це досвід європейський. Однак вам вдалося вразити закордонні делегації якимось новинками, які є тільки у Вінниці і які б, можливо, вони впровадили у себе?
Насправді, перший такий ага-момент для наших деяких колег з інших делегацій, з інших країн, це те, що в нас велика кількість цих інструментів. Тобто ми намагаємося з різних боків оцю комунікацію налагодити і почути проблеми містян, і на них певним чином відреагувати. Тобто зазвичай це в європейських містах, наприклад, це кілька інструментів, і електронних, і живої взаємодії. В нас це набагато більша кількість. Інший аспект, який всі відмічають, це особливо в порівнянні з країнами, розвиненими Західної Європи і з муніципалітетами, громадами Західної Європи, це та швидкість і легкість, з якою ми впроваджуємо ці інструменти. Тому що ми є молодою демократією. Молодій демократії не зовсім такі дуже забюрократизовані речі, і люди, і муніципалітет легко можуть запустити якусь річ, і вона, грубо кажучи, заходить. Люди сприймають її, люди нею користуються як щось нове. А в, скажімо так, такий термін старій західній демократії, в них настільки вже закристалізована, вибудована система, що впровадження якогось інструменту електронної демократії, який покращує прозорість, це потрібно багато процедур змінювати, це питання інтелектуальної власності, питання збереження особистих даних. І це може в них затягнутися на роки, коли в нас це от зробив інструмент, запустив його, протестував, і за півроку воно вже повноцінно функціонує. Ось це також є ось ця різниця, наскільки ми легко і швидко можемо ці речі запускати.
Якщо говорити про переймання досвіду, то що взяли для себе? Що, можливо, хочеться з того, що було побачено, почуто, впроваджувати у Вінниці?
Звісно, не обійшли військовий контекст.
Ну, очевидно, що функціонування держави на різних рівнях, зокрема функціонування муніципалітету в умовах війни, це зовсім, зовсім інші умови, які більшість країн, практично всі розвинені країни не знали з часу завершення Другої світової війни. Тому їм було дуже цікаво, як ми намагаємося, враховуючи те, що має бути військова таємниця, враховуючи те, що доступ до певної інформації через воєнний стан обмежений, як ми цю взаємодію налагоджуємо, як ми комунікуємо з суспільством, наприклад, або з громадянами, які на тимчасово окупованих територіях, як ми відновлюємо комунікацію на звільнених територіях. Це було для них важливо зрозуміти, тому що десь підсвідомо країни Західної і Східної Європи, наші сусіди, зокрема, розуміють, що не дай Боже, але це може статися з ними, і вони хочуть бути готові до і якби повчитися і на нашому досвіді, і на наших помилках. Наприклад, дуже розпитували за, можливо, це не так стосується Вінниці, більше національного контексту, але розпитували за Дію і за те, як ми, наприклад, надаємо послуги людям на окупованих територіях через Дію, через цей сервіс «Держава в смартфоні». Також їм дуже було цікаво почути, як ми намагаємося виявити пересування ворога, пересування ракет через різні застосунки, як громадяни сповіщають певні органи, і тоді збирається загальна інформація, і навіть можна спроєктувати рух, траєкторію руху ракети після того, як окремі громадяни зафіксували, що вона на певній місцевості була помічена. І це також їх здивувало. Це навіть в військовій справі можна використовувати. Це те, що, ну, доволі таки було цікаво нашим західним партнерам.
А щось взяли для себе, що хотілося б впровадити знову ж таки у Вінницькій територіальній громаді?
Насправді не зовсім, тому що, як я вже сказав, в нас дуже широкий спектр інструментів, і ми на правильному шляху, їх потрібно лише більше поглиблювати, розширювати. І знову ж таки, ми більше ділилися досвідом, як я вже сказав, що електронні системи, інструменти електронної демократії і інструменти взаємодії, електронної партисипації – це не панацея. Є така тенденція в країнах Західної Європи, що будь-яку взаємодію держави, державних послуг з громадянином можна повністю перевести в онлайн. І я намагався на прикладі Вінниці показати, що, ну, це може мати свої наслідки. Ми впроваджуємо інструмент електронної демократії, паралельно ми зберігаємо і розвиваємо майданчики безпосередньої комунікації живої. Тому більше була цікавість почути Україну, ніж, знаєте, щось взяти з інших країн. Насправді контексти різні. Наприклад, в країн Африки зовсім інші виклики. Ми відвідували презентації інструментів в різних країнах африканських, азійських. Там більше питання медичної сфери, питання голоду дуже важливо, і яким чином якісь електронні послуги, електронні черги використовувати для подолання оцих от глобальних викликів в їхніх контекстах. Це дійсно різні контексти.
Ну, саміт це не лише про обмін досвідом, а ще й обговорення важливих тем і розвитку цифрового суспільства. Чи можете виокремити найважливіші тези, про які обговорювали на саміті?
Знову ж таки, враховуючи те, що світ чим далі більше цифровізується, як буде відбуватися ця цифровізація, як буде так, як ми можемо розвивати взаємодію, наприклад, коли з'явиться ось ця от альтернативна реальність використання VR-технологій і так далі. Що станеться, коли інструменти або підходи штучного інтелекту будуть поступово заміняти якісь послуги, які виконують безпосередньо люди? Як це повпливає на цю взаємодію? Тобто це були такими намаганням заглянути в майбутнє і зрозуміти, як взаємодія суспільства з державою, з муніципалітетом може змінитися, коли в нас широко почне застосовуватися штучний інтелект, коли в нас широко все піде в альтернативну реальність, все комп'ютеризується. Також зачіпали тему освіти, наприклад, як це вплине на освіту, як це вплине на формування повноцінних громадян, ось ця от переведення все в цифру, скажімо так. Це, ну, відповіді немає, це виклик для всього світу, не лише для України. І було намагання ці теми якось розвинути і знайти рішення.
Ви вже говорили, згадували принаймні про деякі платформи, які діють у Вінниці. Розкажіть детальніше, які з них користуються, можливо, більшою популярністю серед жителів громади, які менші, ну, власне, які є успішнішими?
Угу. Ну, дуже добре спрацював інструмент електронних консультацій. Як ви пам'ятаєте, минулого року осінню, здається, в нас було перейменовано 161 вулицю. І це сталося завдяки цьому інструменту, коли пропозиції перейменування по кожній вулиці були винесені на всезагальне обговорення і голосування. І саме через платформу електронних консультацій був такий досить прозорий процес відбору вулиць. Там навіть по деяких вулицях було дуже цікаво спостерігати, тому що було 2-3 фаворити, і кожної години ці фаворити мінялися. Тобто громадяни вирішували, як вони хочуть, щоб називалася кожна вулиця. Оце дуже такий хороший інструмент. А також безпосередньо можу сказати за той інструмент або ту платформу, за яку відповідає наше комунальне підприємство Інститут розвитку міст, це простір хаб місто з містів.
Для нас також був виклик війна, але знову ж таки ми знайшли формати, в яких він може функціонувати. Ми зрозуміли, що він мусить далі функціонувати, незважаючи на те, що там тривоги і так далі. Ми це, звісно, враховуємо, але все одно ми даємо можливість організаціям і переселенцям там організовувати різні заходи. Ми провели велику кількість тренінгів для інтеграції переселенців, внутрішньо переміщених осіб у місто і взаємодії з іншими містянами. Наприклад, ми цю платформу використали для зустрічей вінничан з переселенцями, щоб вони познайомилися одне з одним і, знову ж таки, легше інтегрувалися в місто. Звісно, важливий інструмент, за який відповідають мої колеги з Департаменту правової політики та якості, це бюджет громадських ініціатив. На жаль, через війну фінансування було обмежене минулого і частково цього року, але ну, цей інструмент чи не найкраще у Вінниці себе проявив серед інших міст. Люди дуже активно до нього доєднуються, голосують, пропонують свої пропозиції. Цей інструмент дуже важливий для муніципалітету розуміти, де проблема, що люди бачать як проблематику, і щоб ці аспекти вирішувати. І, відповідно, таким чином відбувається ось ця взаємодія, коли ти бачиш запит громадян і на нього, відповідно, реагуєш.
Якщо говорити про розвиток цифрової трансформації і децентралізацію, як поєднуються ось ці дві реформи? Чи, скажімо так, доганяють вони одна одну, і як вдається їх поєднувати і, власне, наближати ось це цифрове майбутнє?
Угу. Ну, це дуже взаємопов'язані процеси, тому що децентралізація дала можливість, дала велику кількість прав і обов'язків, вони були спущені на найнижчий рівень, на локальний рівень, на рівень громад, муніципалітетів, міст, сіл і так далі. Це означає, що коли в тебе з'явилося більше прав і обов'язків, в тебе з'явилося більше повноважень і більше інструментів дослухатися до громадян. Це було також з тої точки зору, що місто або муніципалітет, або громада мусили надавати набагато більше сервісів, які раніше надавала держава, вони опустилися на нижчий рівень. Це означало, що ці сервіси треба було якось налагоджувати і робити ближчими до громадян. І від цього пішло, що не тільки сервіси, але й, власне, комунікацію треба наближувати до громадян, бо, по суті, громада стала більш відповідальною за добробут свій, вона отримала для цього ресурси, але і відповідальність за добробут своєї громади. Цей добробут неможливий, коли ти не чуєш людей, для яких ти, власне, цей добробут створюєш. Тому децентралізація стала поштовхом, що треба оці інструменти взаємодії розширювати, поглиблювати, вдосконалювати, змінювати, адаптовувати і так далі.
На завершення ще хочеться поговорити, власне, Вінницька територіальна громада – це не лише Вінниця. На сьогодні це приєднані території, це сільські території.
Так.
Як вдалося ось подолати ось цей бар'єр місто та село, зокрема через платформи цифрові?
Коли відбулося це повноцінне об'єднання в міста Вінниці, в Вінницької громади вже, власне, була така дуже проста політика, що мешканці новоприєднаних територій мають мати такої самої якості сервіси міські, як і мешканці, власне, міста Вінниці. І, по суті, всі оці інструменти, вони були поширені на новоприєднані села. Ми намагалися комунікувати з громадськими організаціями, які функціонують або планують створюватися в новоприєднаних територіях, щоб цю комунікацію налагодити. Бюджет громадських ініціатив включив можливість жителів новоприєднаних територій пропонувати свої об'єкти, свої проекти і приймати участь в голосуванні. ЦНАПи, тобто сервіси надання послуг міських, вони також були поширені через віддалені кабінети в цих громадах. Тобто, по суті, ми стали якби більшою такою сім'єю, і це означає, що кожен член цієї сім'ї має бути рівним в доступі до міських послуг, за які відповідальний муніципалітет. Звісно, що є питання в громадському транспорті, можливо, це вже не так електронні інструменти, але все ж таки різні послуги, в комунальні послуги – це більш довготривалий процес, але також є різні плани, щоб були якісні сервіси з будь-яких сфер для цих новоприєднаних територій.
Ще одне питання. Вінницька територіальна громада завжди була прикладом не лише для Вінницької області, а й для України загалом. Завжди лідер в впровадженні різних проєктів. Але якщо говорити саме про Вінницьку область, чи звертаються інші громади, щоб перейняти досвід, щоб впроваджувати якісь ті проекти, які вже успішно діють у Вінницькій територіальній громаді?
Так. Насправді так, здається, позаминулого тижня був, зокрема, захід у хабі «Місто з містів». Це з нашими партнерами з фондом «Східна Європа». Ми презентували хаб як середовище взаємодії влади громади для представників громад із області Вінницької і з інших областей. Там в проєкті ЄГАП є обрані окремі громади, зокрема частково і у Вінницькій області, для яких ми поширювали ці приклади, поширювали свої знання, свій досвід, тому що і менші громади, вони також хочуть створювати такі середовища для кращої взаємодії, наприклад, на основі клубів або бібліотек. Тобто це не просто бібліотека як місце для читання, це бібліотека може бути місцем для комунікації, для зустрічей з головою громади або з відповідальними за певні сфери, для ініціації певних проєктів, там, толок, наприклад, чи покращення там сервісів для дітей і так далі.
Також, враховуючи те, що в нас дійсно успішно ці інструменти електронного врядування впроваджуються, також відбуваються заходи, де голови або представники цих громад приїздять і з ними також діляться досвідом.
Дуже дякую вам за таку цікаву розмову. Дуже віримо і сподіваємося, що Вінницька територіальна громада і далі буде успішно розвиватися в цифровій галузі. Разом з тим не буде втрачатися ось той момент важливий, про який ви говорили, що влада буде завжди комунікувати із громадою.
Так. Дякую, що запросили.
Ще раз вам дякую. Глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.